Так, мої вітання, друзі. 28 серпня. Приїхали на поле сої. Те, що обробили, ну, грубо кажучи, одну добу тому. Тож спостерігаємо за тим, як воно діє. Поле трошки віддалене від нас, опадів тут не було, мабуть, уже другий місяць. Взагалі, тут так якось в цьому році не балує. Дивимось. І так, колеги, вирішив продемонструвати вам ситуацію з 4 дня зіванули називається. Можливо, так можна і назвати, подпункт такий. Зіванули. А соя пересіяна, це дальнє поле, опадів тут не було все літо. Місцеві знають. На сьогодні стадія сої отака. Як би там воно не було, ну вона цвіте і починає формувати бобики. Не знаю, звісно, з чого вона там формує. Тут з вологою, ну, дуже, дуже погано. Так. Як би вам ще це показати так правильно? Хорошо, значить, дивіться. Отака ситуація. Ось. Отак от совка попрацювала. Молоденькі бобики. Смачні. І так як сусідні поля вже мають отакий вигляд, он жовтіє. Он жовтіє. Тобто майже-майже збирання, то, звісно, з таким тут можна жити і не тужити. Спрацювали позавчора препаратом «БЕЛТ». Вроді би і спекотно, ну ввечері пізненько працювали вже по ліхтарях. Сьогодні треба пройтись, глянути, наскільки воно подіяло. Так, де б його показати? Ну ось, ось. Типовий представник молодих бобиків він навішав здорово. Ось ще цвіте згори. Диву даюся, чого воно так. І ну, абортація буде, звісно, ось перше. Ось перший. Абортується. Бо укушений, бачите? Укусило. Сразу абортувало, сразу. Вон ще укус є.
І це 4 дня не явився на поле. 4 дня. Он, будь ласка. Бачите, як працює. Доволі активно. Ну, соя в такому стані. Звісно, розуміння по поводу, що воно буде, немає. Отака ситуація, 0. Уже не перший рік. І все одно тріщини з'явилися, попередник кукуруза. І рештки вроді би лежать, але все одно полопалося і значно полопалося, бо з вологою дуже-дуже важко в цьому сезоні. Так, блін, одів тапочки, і оце в тапочках лажу по оцих сурпеликах, це щось страшне. Так, оце перший прояв, коли отаке з'являється, треба відразу дивитися нижче. Так, ось дивіться, отаке. От таке ось. Воно повзало, воно здорове. Ну, препарат, звісно, перевірений. Ось ще, будь ласка, прояв доволі явний. Звісно, підпортила. Ну, от де вона сиділа, от де сиділа, вона тут попортила. І вибирала саме молодіше, те, що якраз тільки-тільки ось починає наливатися. Ось вона одну рослинку взяла і знехтувала. Ось я її зараз виділю. Іди сюди. Ось. Ось бачите, вона тупо по ній працювала. Тик-тик-тик-тик-тик. Вона її всю злупасила. Рядишком стоїть трошки вже стадія не така. Хоча я вам скажу, теж є підкуси, є. Є. Оце ось очаг, де сиділа. Рядишком дивимося ось. Вон, бачите, де вона? Вона тупо ходила молоденьке-молоденьке, ось вибирала ось і гризла. Так, ось. Знайшов я одну. Ось вона сидить. Ну вона вже все. Бачите? Зазвичай, коли ти її береш, вона починає скручуватися активно. Щось там цей, вона зараз в полудрьомі. Така заторможена. Це явний прояв дії белта. Оце таке спостерігається на другий-третій день. Ну, звісно, ми його задавимо, щоб варіантів не було, щоб не мучились. Ну, тим не менш. А цієї падлюки на цьому полі дуже різко і дуже багато. Я сам приїхав і, якщо чесно, трошки напрягся. Ось посів пересів, ось він пересів, ось основний посів, ось один рядочок, бачите, ось прорисовується, ось він прорисовується. Це те, що вижило після морозів. Ну, його тут майже немає. На цьому полі майже немає, тут воно все вилягло. Вранці після приморозку приїхали, запах був такий, знаєте, штирь.
Пропавшої такої капусти, не капусти, щось таке затхле, затхле, затхле було. Ну, коротше кажучи, там все без варіантів, тож сівалка в зуби і вперед. Ось ще один представник, будь ласка. Сидить, ось сидить. Бачите? Бачите? Ну нічого, давай, давай, куштуй. Діла з тебе все одно не буде. Да. Так, ось, будь ласка, рядышком, бачите, яке нашестя. Воно ось уже в кольорі змінюється. Зараз покажу. Колір, бачите, який трошки вже тускніє. Воно пропало. Ось, воно вже все, воно ось. Воно таке тупе, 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 ага. Ну, звісно, ми упадемо, звісно. Ось, бачите? Ось. Іди сюди, отак от тебе. Воно вже не таке дієве, як було. Сьогодні повинно вже вони попадати повинні. Ну, скажімо так, препарат системний, все одно треба йому зайти в рослину. Ось, далеко не ходить, бачите? Ну, він вже в кольорі змінюється, вже таке, вже не то, що було. Він вже і вялий сам по собі такий, не тургорний. Ось. Бачите? Йому треба укусити, з'їсти якусь порцію. І все. І він ото через двоє суток починає загинатися, загинатися. Він уже не живиться, ото вроді би цепляється за життя, ну там нічого хорошого вже не буде. Так. От така ситуація, колеги. Так що будьте уважні. Звертайте увагу на малі оці прокуси листячка, а потім звертайте увагу на те, що знаходиться і те, що рухається знизу. Ну, те, що соя в цьому році не зовсім адекватна, це 100%. Ну, оце ось. Я все розумію. І розумію, що буде абортація, воно ось згори вже абортує. Но все одно, щоб отак от доцвітати, доливати в таку спеку, при відсутності опадів вже який місяць, то, ну, звісно, є отакі ось представники, які вроді би накидали бобиків, але ще не спішать його наливати. Чекають, чекають своїх умов. Воно вроді би вони і є. І как бы, если бы дощик, воно б витягло адекватну ситуацію. Ну, по зросту я вам скажу, що ну, як вам сказати? Ну, майже під пах. Майже під пах воно є.
Це та рослина, яка у нас оце вижила. Бачите, вона вже починає закінчувати вегетацію. Це, опять же, вертаємося до ранніх посівів. Бобики налиті. Налиті бобики. Доливаються вже, якби питань нема. І, до речі, згори також. Хоча, мабуть, оце скине. Мабуть, скине. Ну, вже змінює колір. Тобто поле буде теж таке трошки з плямистостями, в плані того, що ось теж рослинка та, що вижила. Бачите? Умови одні ті самі, але посіяно і воно витримало оті морози. Ось, до речі, теж укус, бачите, як гризь. Вон. Гризь багато, багато погризло. Ну, що ти зробиш? Кожен день на полі, звісно, не виходить бути. А соя така культура, особливо в серпні, що треба навідуватися. Хоча б раз в 2 дні треба навідуватися. Тож, колеги, користуйтеся досвідом. Ось, будь ласка, ще один. Бачите, навіть багато і шукати не треба. Ось. Ну, це якийсь паразит активний попався. Видно, ще не наївся. Що таке? Красава, да? Спіймали тебе. Да уж. Все, нема. Нема. На одного менше. Да, вони притуплені, але вони ще присутні. Присутні, тобто вже такої шкодочинності вже немає. Будемо все ж таки вірити в дію препарата. І, ладно. Добре. Що, таке відео, колеги. Кому знадобиться, користуйтеся. Отака ситуація. Так що все ж таки я залишаюся вірним раннім посівам, як би це стрьомно не було. Як би там хто нічого не писали, але ранній посів є ранній посів. Якщо він проходить адекватно і коректно в плані того, що нормально зерничко ложиться в ґрунт і заробляється, і не затрамбовується, і в принципі температури якісь присутні, то я тільки за такий посів. Так як умови у нас складні, і чим далі, тим хужіше. Тенденція така. Ну, коли отаке бачиш, що воно пересіяно 15 травня, всі ж там кричать, давайте там в травні перші числа до 15-го сіять. Ну, колеги, давайте будемо адекватними. Ну, що тут? Я не знаю, що тут буде.
Воно, ну, вроді би, да, дурне, все тут, ну, ліпе, ліпе. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Не знаю. Зазвичай ці моменти проходять в такі умови, що ще волога є. На цьому полі вологи взагалі нема. Тож будемо бачити, слідкуємо результатами, <laughs> похвастаюсь, так сказати. Да, вони геть не будуть такі, що там, знаєте, хотілося. Ну, але як є. Тож, далі буде.